Сьогодні ми будемо говорити про те, в яку розтяжку потрапили ті, хто завжди ніс русский мір в своєму інформаційному продукті. Я вибрала дуже суб'єктивно персонажів з дуже суб'єктивними вирізками стосовно того, що вони говорять. Знову ж таки, мій перелік максимально суб'єктивний, і зараз перші 10 відео будуть досить такої нецікавої парочки, але мені хотілося показати це детальніше, тому що в той момент, коли вони ніби нічого не говорять, вони насправді нахлобучують на голову свою аудиторію дуже багато. І по цьому мені теж хочеться пройтися. Далі ми будемо дивитися і, звичайно, і Гордона, і Арестовича, і всіх тих, кого ми анонсували, кого я анонсувала на заставці, але почнемо ми з двох нецікавих персонажів.
Начну, конечно же, потому что сейчас все это обсуждают, с Курской области, которая, как говорят некоторые эксперты, могла случиться намного раньше, если бы наши западные партнеры разрешили это делать с самого начала. Насколько это соответствует действительности, с вашей точки зрения?
Никогда она не могла случиться вообще никак. И случилась она... Никогда она не могла случиться вообще никак. Никогда она не могла случиться вообще никак.
І знаєте, я дивилася багато відео, але у кожному, попри те, наскільки яскраво, чи менш яскраво, чи більш яскраво спікери виражали свій настрій, глибоко розгублений, це було помітно з перших хвилин. Ви побачите різні категорії розпачу сьогодні, але ну, Чаплигу, в принципі, можна намонтувати на залуплене відео і пускати, якщо ти не знаєш, як охарактеризувати те, що несеться з ротів обслуговувачів рускава міра. Виглядає це зазвичай. В принципі, більшість спікерів на тему руского прорива не знала, що говорити. І якщо підсумувати і сказати, як можна показати одним відео, що відбувалося, відбувалося отаке. І відбувалося отаке, і не дивно чому, тому що, я вам нагадаю, за тиждень чи два до цього Чаплига говорив інший текст.
Если мы за этот год потеряли территорий больше, чем отвоевали в свое время контрнаступление. Минск-2 был хуже Минска-1. Если Стамбул был хуже Минска-2. Если каждый следующий день по условиям, если мы возьмем большой гештальт, бюджет, кредиты, демография, экономика, потери, каждый следующий день делает глобально позиции страны, как мне кажется, хуже, чем предыдущий день. То когда лучшая дата переговоров? Потеря территории, цена этого всего. Если это не будет не капитуляция, то что это?
Если не капитуляция, то грустный ёбыч. Что с ебалом? Что с ебалом? І причому ти вмикаєш отак от будь-який етер, і залежно, звичайно, від дати усвідомлення, тому що спочатку було заперечення, тепер уже прийняття, ти бачиш, що на обличчях все написано. Грусть, печаль і невпевненість у завтрашньому дні, тому що навіть у Кремлі не впевнені у завтрашньому дні. Але питання у тому, що все одно вони далі продовжують працювати. Причому продовжують працювати нібито уже і не по методичкам, але все одно по методичкам, тому що що прошили, те прошили. Отже, Влащенко запитала Чаплигу, що ви думаєте, коли міг статися, чи міг статися такий прорив раніше? На що Чаплига відповідає?
За несколько минут до нашего эфира я написал то из своей памяти, потому что политику и геополитику делают люди. Я вспомнил, как у меня было.
І що же було у Чаплиги? Що же он вспомнив? Тому що, відповідаючи на запитання, що чи могло статися щось подібне раніше, він говорить, ні, в жодному разі такого відбутися не могло. І єдина причина, через яку це могло відбутися, зараз я вам розкажу на своєму досвіді, у мене був подібний досвід. Слухайте цей досвід. Це перші 2 хвилини етеру.
Мой любимый политех. Это моя родина. Политех – это, ну, для меня это альма-матер, это все родное. Когда я шел на экзамен однажды и знал, что я не готов, и мой красный диплом, ну, на кону, я понимал, что это все, это конец. Вы знаете, я готов был пойти к моим врагам на четвертый этаж общежития. Я третий держал, а там товарищи держали четвертый. Я готов был пойти на четвертый этаж к врагам и договориться с ними о том, что они взорвут этот корпус.
Отже, чому Україна пішла на Курський прорив? Тому що й Чаплига. Попри те, що для Чаплиги КПІ – це родная альма-матер, він був готовий її підірвати. Я не знаю, які паралелі, чому він це розповідає. І, ну, типу, які паралелі закладаються, що, типу, ми пошли подорвать свою альма-матер. Почему? Потому что мы не можем сдать экзамен.
Вот. Я шел по дороге, я думал, что я готов взорвать этот корпус, а пусть бы туда ракета попала, а как бы его заминировать, а как бы что, ну то есть что угодно, просто чтобы я не сдавал этот экзамен, потому что если я на него приду, ну то есть я и так знаю, мне капздец, не просто капздец. Поэтому вариантов нет, я готов был взорвать родной альма-матер. Поэтому нет, раньше Курск не мог случиться.
Это мой ответ.
Раньше Курск не мог случиться, тому що раніше Україна не готова була підірвати свою альма-матер, потому що боялась здавати экзамен, потому що шла на красный диплом і боялась, що не здасть на 5 екзамен. Це логіка Чаплиги. І далі він говорить: "Я думав, що мені пізда, я думав, що мені пізда чи піздець". І я така: ну ти щас зараз це думаєш, але на перших двох хвилинах тексту не обійшлося без того, щоб обісрати Україну просто зразу.
Я все прикидываю, взорвать альма-матер за красный диплом. Михаил, зачем был красный диплом? Что вы с ним делали бы?
Папа хотел. Ничего. Я ни разу с ним ничего не сделал, потому что в нашей стране образование никому не нужно. А в другой стране нужно его пересдавать.
І баба Наташа така киває, киває. Не нужно в нашей стране образование. Тобто, це етер про те, що зараз відбуваються дуже важливі для України події, які взагалі перекроюють ситуацію і диспозицію. Але Чаплига згадує, як він хотів подорвати КПІ, а Наташа киває йому, коли він говорить, що в этой стране никому высшее образование не нужно. Ну, тобто, навіть в той момент, коли стосовно України є що позитивне сказати, через те, що насправді для них це не позитивне, все, до чого вони кидаються, це те, щоб обсирати Україну знову. І далі у них відбувається діалог стосовно НАТО, зокрема. Я покажу ще два-три уривки, і ми підемо далі. Я розумію, що вони взагалі не цікаві, ці персонажі, вони унилі, але вони відображають те, як між крапельками засовується купа гівна в голову аудиторії, яка навіть не розуміє, що їм туди засовують.
Знаете, почему НАТО боится России уже столько лет и не пытается наземным образом заходить? И знаете, почему, когда началась война, оказалось, что у НАТО, у стран НАТО, не хватает достаточного количества пушек, 150 миллиметров снарядов, ну и вообще вот такой наземной штуки. По одной простой причине, что есть ядерный зонтик. Ядерный зонтик, он расслабляет. То есть если на вас кто-то наземным образом напал, вы запустили ядерную ракету, и на этом кино закончилось. Поэтому никто на вас наземно нападать не будет. А если наземно на вас никто нападать не будет, то, соответственно, зачем вам тратить много денег на наземную технику?
В Сполучених Штатах заборонені певні речі, їх не можна робити на рівні законодавства. Але дуже хочеться, тому що це ж начебто супердержава. Як вийти з цієї ситуації? Треба відкривати в колоніях, треба відкривати такі лабораторії. І Україна стала однією з цих країн третього світу, де роби, що хочеш. Ходом Ющенка суб'єктність в Україні була втрачена. Конституція в нас абсолютно не відповідає тому, що є насправді. Ми є колонія. І причому в нас, жителів цієї колонії, навіть не питаються, що тут може бути.
Отже, значить, диспозиція така. НАТО не ожидала, что Россия на него нападет, Потому що у НАТО ядерна эта історія, але вийшло так, що все-таки Росія напала на НАТО, напав на її маріонетку Україну. Ну, я просто пояснюю логіку того, що говорить Чаплига. І НАТО зрозуміло, що Росія може напасть, а они не готовы к наземному вторжению, потому что у них нет достаточно всего. И поэтому НАТО сейчас собирает вооружение, а Украину бросили в топку. Вот таку от херню вони задвигають. Суб'єктність України тут взагалі не з'являється. І Росія, опять-таки, напала сразу на НАТО, а не просто хоче знищити Україну. Україна тут немає ні як суб'єкта, ні як об'єкта. Вона просто прокладка.
И когда началась наземная компонента, НАТО поняло, что они к этому не готовы по одной простой причине, что все основные инвестиции шли в эти новые, какого-то нового поколения самолеты, из которых летает только 20%, 80% не летает, 20 только летает. В какие-то космические системы, в какие-то искусственные интеллекты, в какую-то прочую пердотень, простите. Но наземно ноль. И ценой Украины. Сколько мы еще можем с собой? Знаете, мелок такой, натирают этот кий, сколько этот мелок еще будет натирать? Ну, сколько выдержит, столько будет. И вот пока этот мелок не сотрется, у них есть время на то, чтобы восстановить наземную компоненту, потому что суть по итогу оказалась наземной. Понимаете?
Значить, Україна — мелок, который стирается. Ні суб'єктність, ні об'єктність тут взагалі не обговорюється. Тут, опять-таки, две великие силы, великая держава Россия и вот эта вот НАТО, которая расслабилась. Але потім вона, звичайно, з'являється. З'являється на етапі, що треба говорити хоча б щось про те, що відбувається з Курщиною.
Когда мы говорим о Курске, нужно четко понимать, что, ну, давайте будем контакт, в сухом остатке. Не ядерная страна зашла на территорию ядерной страны в ответ на агрессию ядерной страны, и ядерная страна ничего сделать не может. Вот то, что было с Пригожинским путчем, повторяется еще раз. Но есть подозрение у меня, что
Вот, собственно, что произошло. Ядерная страна не смогла противостоять неядерной стране и
2 года Путина просто, извините, катают на шпинделе. Вот и все.
вот и все, вот и все. Путіна катають на шпінделі. Я хотіла б для кураторів Чаплиги, які, очевидно, слідкують за моїм контентом, звернути увагу, що Путін має почути слова Чаплиги. Будь ласка, ви слідкуєте за мною, ви слідкуєте за тим, про що я роблю контент. Я вам спеціально вибрала цитату Чаплиги, щоб ви Путіну передали, як він працює на Путіна. Що Путіна катають на шпінделі. Передайте, пожалуйста, Владимиру Владимировичу дословно слова Чаплиги.
2 года Путина просто, извините, катают на шпинделе. Вот и все.
Вот и все, вот и все. Але, попри те, що Путіна катають на шпінделі, Далі Чаплига все-таки постогнав, сказав, що йому пізда, що він там то сьо, п'яте, десяте, що вроді і НАТО стирає Україну і все остальное. Але, можливо, все це не просто так. Тому що насправді Чаплига підозрює, що...
Но есть один нюанс. И знаете, как я вам одну сторону медали описал, опишу и вторую. Потому что, знаете, не бывает белого без черного, черного без белого. У меня есть подозрение, что Путин специально это сделал. По одной простой причине, что Пригожинский путч никуда не делся.
І мені цікаво тепер, Путін спеціально это сделал. Він не пояснює, що это. Я не знаю, Путін спеціально ввел Збройні сили України в Курщину і нічого не робить, потому що путинское, ой, Пригожинское повстание было год тому. И Путин специально это сделал, чтобы всех переиграть. Це говорить Чаплига. Реально, на повному серйозі. Ну, тобто, ти такий, ти включаєш ці етери, і я подивилася десь близько 20 різних етерів. Частину них я зразу вирізала шматки, щоб, типу, потім не шукати. Частину них я просто слухала і така: о боже, тут неможливо нічого вирізати. На Чаплигі з Наташею у мене було дуже багато енергії, я все-таки повирізала. Значить, Путін спеціально это сделал, потому что
То, что было с Пригожинским путчем, повторяется еще раз. Но есть подозрение у меня, что это спровоцировано Путиным самим. Потому что теперь у него будут более развязаны руки в определенных моментах.
Путин всех переиграл. У него теперь более развязанные руки в некоторых моментах. Он это все организовал. Друзі, сьогодні ми будемо чути дуже багато різних цікавих історій. Запам'ятовуємо першу. Перша історія про те, що це насправді все Путін. Він сам себе переіграв і всіх переіграв. І вообще це все зроблено саме для того, щоб сплотить башни Кремля, и они перестали противостоять войне и начали активнее воевать.
Я думаю, что это послание было не нам. Это послание было тем башням Кремля внутри, которые остались после Пригожина, которые уже спали и видели переговорный процесс и уехать к себе в Лондон в свои дома. Это касалось Дерипаски, это касалось Абрамовича, это касалось многих, это паутина.
Дерипаска вот на днях заявил, что войну нужно прекращать, но довольно дерзко <laughs> в публичной сфере.
Конечно, конечно, дерзко. И он же не самый простой, да?
Ну да.
Дерзко. Но к чему веду? Я уверен, что то, что вот эта цитата, и то, что произошло сегодня, и то, что, ну, о чем говорил Путин, это было не нам, и это было не США. Это было внутренним элитам, которые спали и видели начало каких-то терок с Соединенными Штатами, начало каких-то терок с Британией. Мы же понимаем, что терки будут не с Украиной, терки будут с ними. И что уже давайте все дотрем, как бы, ну, разойдемся, и на этом как бы мы уедем к себе в Лондон, я уеду жить в Лондон, все будет хорошо, вот, ну и так далее.
Мгм.
И Путин собрал и второй раз прибил их яйца к палубе гвоздями.
Записываем. Значит, Путина так долго катали на шпинделе, что він всех собрал и прибил яйцами к палубе гвоздями. Яйца палубе гвоздями. Боже, навіть не можу це вимовити. Але все одно передайте Путіну, що його катали на шпенделе, по мнению Чаплиги, по словам Чаплиги, і підвищить Чаплигі зарплату за смілость. За смілость. Одним словом, <clears throat> насправді це просто ілюстрація стосовно того, що взагалі несеться в таких етерах. Вони розгублені, вони не знають, що казати, вони бояться щось сказати, з іншого боку, дуже емоційні, і воно виривається з них, і там несеться всяка пурга. Але паралельно, знову ж таки, постійне нагадування. НАТО стирает Украину, вы же знаете, все равно разговоры будут между НАТО и Россией, между взрослыми. Україна не суб'єктна. Україна не суб'єктна, це завжди було. Тому говорити, коли я пам'ятаю, що я вам робила етер з приводу того, що є люди, які вважають, що Наташа Влащенко патріот України, який її захищає. У неї в всіх етерах Україна позбавлена будь-якої суб'єктності. Це, ну, как бы, ну, я не знаю, задача з зірочкою — це не побачити.